Всім привіт, ми на каналі Princess Anna. Сьогодні ви познайомитесь з моїми барбіми. Це Ангелик Барбі, вона вміє літати. А це просто Барбі, вона не вміє літати. Вона вміє ходити лише у туфельках. А ця, вони зустрічались і йшли сюди, і прийшли до ялинки, сідають. Вона вміє спати, вони ж лягають разом. Ну, і у неї є туфлі, отакі малесенькі туфельки, але оці не знімаються, вони можуть порвати. Ну, отакі туфельки у неї. І такі теж туфлі у неї рожеві тільки. Ми були на каналі Принцеса Анна. Па-па!